Це загинув наш зять. В нього лишилась маленька дитина, чотири рочки. Він загинув за Україну і за нас усіх. Він настоящий патріот. Він з чотирнадцятого года воює. Вийшов з Іловайська, освобождав Київ.
Я Ярослава знав, ми з ним служили. Він служив з дві тисячі вісімнадцятого року по дві тисячі двадцять перший рік в державній установі Райківецька виправна колонія номер сімдесят вісім, відділи охорони. Характеризувати Ярослава можу тільки з позитивної сторони. Він був добросовісною, порядною людиною, гарним працівником, гарним колегою, гарним, гарним другом. Практично з перших днів повномасштабного вторгнення він став на захист нашої батьківщини, звільнився з установи і пішов воювати. До цього він, до, до установи він також приймав участь в антитерористичній операції. Дуже скорбимо, жалкуємо. Порядна, гарна людина. Шкода, що ми його втратили.
А Ярослава я знаю з, з маленького садочка. Вони в школу ходили разом з моїм сином. Золота дитина. Разом ми святкували всі і, і Новий рік, і свята, і маму я дуже добре знаю. В чотирнадцятому році, коли почалася війна, вони разом з сином зразу обидвоє пішли в воєнкомат і пішли воювати. Воювали вони сто двадцять восьма гірсько-піхотна бригада. Пройшли Дебальцево. Вони вернулися з пекла, дякувати Богу. З мамою ми спілкувалися, ми стали як рідні. Мені не віриться до цих пір, що це, цієї дитини немає. І так сталося, що в п'ятнадцятому році він по стану здоров'я міг демобілізуватися і не йти на війну. І я до цих пір згадую слова. Він сказав, я не можу залишити Олега, це мого сина, бо він без мене там пропаде. Я йду разом з ним. Це йому низький поклін. І коли почалася двадцять другого лютого війна, ця дитина сама, не ховаючись, сама пішла в воєнкомат і з перших днів війни воювала. Низький поклін йому, батькам, всім родичам, прийміть наші співчуття.